Видатний драматург і поет Йоганн Крістоф Фрідріх Шиллер народився десятого листопада тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року в місті Марбах в одній із карликових німецьких держав Вюртемберзькому герцогстві. Правив цією невеличкою країною Карл Євгеній. Цей володар Вюртемберга, посівши трон ще у дев'ятирічному віці, а у шістнадцятирічному отримавши усю повноту влади, вважав, що підданці повинні беззаперечно коритися його волі. Усю дикість абсолютної влади відчув на собі і Фрідріх Шиллер. Саме герцог Карл Євгеній, знаючи про успіхи юного Фрідріха у навчанні, наполіг, щоб він, син бідного полкового лікаря, вступив до новоствореної військової академії Карлшуле. За задумом Карла Євгенія, академія мала виховувати високоосвічених людей майбутнього, державних діячів, військових і чиновників. Для своїх синів, як називав він учнів, герцог особисто добирав найкращих викладачів. Батько Шиллера піддався тиску герцога і погодився на пропозицію, різко змінивши життя юнака, який готувався стати священником. Навчаючись у військовій академії та потерпаючи від постійної муштри, Фрідріх захопився античною літературою, творами Сервантеса, Шекспіра, Гьоте, вивчав історію. Юнак сам брався за перо, намагаючись наслідувати видатних митців. За три роки до завершення навчання Фрідріх обирає спеціалізацію з медицини, відмовившись таким чином від кар'єри юриста чи військового, чим неабияк розочарував герцога. А після закінчення Карлсшуле двадцятиоднорічний Фрідріх Шиллер, який потрапив до герцога у немилість, був направлений до Штутгартського гарнізону на посаду полкового лікаря з мізерною платнею.
Новий етап у житті молодого Шиллера настає у тисяча сімсот вісімдесят першому році. Він на позичені гроші публікує свою першу драму «Розбійники» і невдовзі несподівано отримує пропозицію поставити цю драму в Національному театрі міста Мангейм у сусідньому герцогстві. Без відома Карла Євгенія Фрідріх Шиллер дає дозвіл на постановку і навіть кілька разів приїздить на репетиції і прем'єру своєї п'єси. Самовільна відсутність не залишилися непоміченими. Фрідріха на чотирнадцять днів ув'язнили і заборонили йому писати будь-що, крім медичних праць. Єдине, що тішило за таких обставин молодого митця, це надзвичайний успіх драми у Мангеймі. Виставу приїздили дивитися навіть з інших герцогств. Проте Шиллерові не судилося довго радіти успіхові. Карл Євгеній, який ніколи не підтримував літературних амбіцій юнака, неабияк розлютився. Герцог звинуватив Шиллера в тому, що він виявився непатріотом і поставив драму за межами рідного Вюртемберзького герцогства. Після важкої бесіди зі своїм так званим другим батьком Фрідріх вирішив таємно переїхати до Мангейму, щоб стати драматургом при Національному театрі. Він чудово розумів, що за непослух його можуть ув'язнити на довгі роки, як це вже неодноразово було з іншими підданцями. Однак у Мангеймі боялися мати справу з утікачем, і Шиллеру довелося навіть за межами Вюртембергу якийсь час жити під вигаданими прізвищами, у постійних переїздах, без засобів для існування, покладаючись лише на допомогу друзів. Молодий драматург зміг повернутися до Мангеймського театру тоді, коли Карл Євгеній припинив пошуки норовливого підданця. Незважаючи на постійну напружену роботу, Шиллер потерпає від безгрошів'я. Через важку і тривалу хворобу, малярію, він із великими труднощами виконує умови контракту з театром, а дві нові його п'єси не були сприйняті трупою.
Зрештою, розчарований і ослаблений після перенесеної хвороби, він у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році залишає Мангейм і переїжджає від міста до міста зі спустошеним серцем і порожнім гаманцем. Довгі роки Шиллер поневірявся, маючи мізерні засоби для життя, і підірвав своє і до того слабке здоров'я. Здавалося, його нужденності не буде кінця, адже ні літературна праця, ні викладання історії в Єнському університеті не давали змоги поетові вирватися з бідності. Доленосним для Фрідріха стало знайомство з видатним Йоганном Вольфгангом Гьоте, який побачив надзвичайний талант Шиллера. Вони щодня листувалися, часто відвідували один одного, багато спілкувалися і навіть разом працювали. Гьоте пізніше згадував, що авторство деяких творів важко визначити, бо чимало творів вони писали справді удвох. У тисяча сімсот дев'яностому році герцог Веймарський Карл Август, цінуючи талант і знаючи про тяжке фінансове становище Фрідріха Шиллера, призначає йому невелику, але постійну грошову допомогу. Останні десять років життя Шиллера були надзвичайно плідними, хоча здоров'я було підірване і напади хвороби часто провокувала саме робота. Таке піднесення у творчості Шиллера пов'язують із тісною дружбою з Гьоте. До того ж творче піднесення пережив не тільки Шиллер, а й сам Гьоте. У листі до Шиллера він писав: «Ви подарували мені другу молодість і знову зробили мене письменником, яким я, по суті, і перестав уже бути». У цей період Шиллер пише найкращі свої поезії. Водночас і Гьоте знову звертається до літератури. тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік у творчості обох митців називають роком балад. І Шиллер, і Гьоте створили цілі цикли балад, які видали у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Причому Гьоте визнав Шиллера неперевершеним майстром цього жанру.
Незважаючи на постійні напади задишки, які вкрай знесилювали Шиллера, він продовжував працювати. Його близьких і друзів вражало те, що ця слабка людина довгі чотирнадцять років боролася за життя, зберігаючи і почуття гумору, і філософське ставлення до немочі та смерті. Митець, який усю свою творчість присвятив темі людської гідності і свободи, до останніх днів мужньо зносив усі біди, що випали на його долю. Навіть помираючи, він обдумував монологи для нової п'єси. Нелегке життя сорокашестирічного Фрідріха Шиллера обірвалося у Веймарі дев'ятого травня тисяча вісімсот п'ятого року. За традицією, його поховали третьої ночі після смерті, з одинадцятого на дванадцяте травня. А в тисяча вісімсот двадцять сьомому році останки видатного драматурга було перенесено до фамільного герцогського склепу, побудованого Карлом Августом. Тут пізніше, у тисяча вісімсот тридцять другому році, був похований і його друг Йоганн Вольфганг фон Гьоте.